У гарнізонному будинку офіцерів прощались із тридцятидев'ятилітнім захисником Юрієм Сергєєвим. Юрій – випускник третьої школи та четвертого професійно-технічного училища. У травні дві тисячі двадцять третього року мирну професію зварювальника йому довелось змінити на військову, був старшим навідником міномета бригади оперативного призначення Національної гвардії України. двадцять другого січня наш земляк стійко і віддано тримав свій останній бій.
Для нашої війна закінчилася. Адже сьогодні, везучи воїна через місто Бердичів, більше людей живе своїм життям. Ніби нічого не відбувається. Їм байдуже, що сім'я плаче, їм байдуже, що їде кортеж з машин, їм байдуже, що пишуть на щиті. Вже всім байдуже. Але не повинно так бути, дорогі во Христі. Тоді виникає запитання, за що віддав своє життя оцей воїн? За що він віддав своє життя? Ми повинні сьогодні собі дати відповідь. Якщо ми далі не будемо змінюватися, то нічого не поміняється, дорогі во Христі. Якщо ми сьогодні не поміняємо свого ставлення до воїнів, свого ставлення до пам'яті, до їхнього подвигу, нічого не зміниться. Ми повинні змінити свій, свій, змінити свій світогляд, змінити своє ставлення до життя. Коли воїна привозять у місто чи село, усі з шаною повинні вийти і подякувати йому, бо завдяки йому вони і ми маємо світле майбутнє. Завдяки йому ми сьогодні лягаємо у своє ліжко, а не у підвалі. Бо завдяки йому ми плануємо свій завтрашній день.
Друзі згадують, Юрко був завжди справжнім, мужнім, відповідальним воїном і з честю виконував усі завдання.
Юрій назавжди залишиться з нами, буде жити в наших серцях разом з нами, поки ми його будемо пам'ятати. Командуванням частини прийнято рішення за його подвиги представити Юрія до державної нагороди, але, на жаль, посмертно. Хочу запевнити, що всі солдати, які зараз знаходяться в окопах, які зараз знаходяться в строю, вони роблять все можливе і все неможливе для того, щоб якнайшвидше Закінчити цю прокляту війну нашою перемогою.
До останнього подиху Юрій залишався вірним батьківщині. Ідуть кращі з кращих її синів. Як цьому зарадити? Вічна пам'ять герою, рідним співчуття.